Історія. Чи потрібно її вивчати? Звісно. Адже вона важлива частина нашого життя. Тож, побратими, ця гра не про смерть, ні. Вона про життя, про життя людей, які опинились в дуже складному і скрутному становищі. Про життя людей, які були змушені стати не просто друзями, а справжніми братами. Насправді важко щось казати про цю гру. Вона цікава, динамічна, часто викликає сміх, але коли згадуєш, що вона про війну, стає сумно. Адже реалії диктують свої правила. І все ж давайте про неї поговоримо. Як написано в правилах, деякі персонажі гри «Побратими» були реальними людьми, а дехто з них навіть родичами авторів. Дії цієї гри відбуваються у 1914 році, якраз у той час, як розпочалась Перша світова війна. Тож можемо пам'ятати ті часи та людей, які творили тодішню історію. Занурились трошки до історичної частини правил цієї гри і переходимо до ігроладу. Ігролад. Як ви вже зрозуміли, на огляді не тільки базова версія гри «Побратими», а ще й доповнення «Побратими знову в бій». Ігролад базової гри та базової гри з доповненням відрізняється не дуже сильно, але відрізняється. У базі є один жетон першого гравця або командира, 5 жетонів промов, 59 карт випробувань, 6 карт персонажів, 16 жетонів підтримки та одна пам'ятка. Після того, як гравці обрали собі персонажа та поклали перед собою стороною з талісманом, кожен гравець обирає собі 3 жетони підтримки. Правило сказано, що жетони потрібно розподілити таким чином. Перший жетон із стрілкою вліво, другий зі стрілкою вправо, третій той, що лишиться. Але ми діяли іншим способом. Ми перемішували всі жетони і роздавали їх рандомом. Як кажуть, і так піде. До речі, жетони з двома стрілками в грі використовуються тоді, коли грає 4 і більше людей. Далі треба розкласти карти, розділивши їх на два стоси. Перший стос – стос випробувань, 25 карт. І другий – стос бойового духу, 34 карти. І між ними покласти 5 жетонів промов. Одне з найголовніших правил цієї гри – треба спустошити стос випробувань. І аби це зробити, кожен з гравців бере звідти карти, але стільки карт, скільки вирішить перший гравець, тобто командир. А жетон промови ви отримуєте тільки тоді, коли передаєте жетон командира наступному гравцеві. Все просто. Це майже все, хоча є ще дещо, що маю вам сказати. Це зона стосу та жетонів промов, у кожного гравця є свої зони ігрові, а посередині нічийна зона, куди кладуться карти зі стосу випробувань. Є 6 типів загроз: ніч, дощ, сніг, снаряд, газ та свисток. А бойове завдання може закінчитись лише у двох випадках. Перше – успішне закінчення, коли всі гравці розіграли всі карти на руках або відступили. Друге – провалене, коли на нічийній зоні викладено 3 загрози одного типу.
Тоді всі карти з нічийної зони затасовуються у стос випробувань. А ще, окрім загроз, у картах випробувань є карти неприємностей, і загалом вони мають негативний ефект, хоча є деякі карти, які мають і позитивні ефекти. І вони мають вплив як на всіх гравців, так тільки і на того гравця, який розіграв ці карти. А які дії є у гравців? Перша – розіграти карту зі своєї руки, друга – використати свій талісман, третя – виголосити промову і четверта – відступити, виклавши жетон підтримки на свого персонажа. Коли всі гравці відступили або розіграли карти, ті, хто відступив, відкривають свої жетони і віддають тим, на кого дивиться стрілка. А остаточно програти в цій грі можна лише за двох умов. Перша – карти бойового духу вичерпані. І друга, якщо на якогось з гравців впливає щонайменше 4 карти неприємності. А перемогти можна лише тоді, коли гравці вичерпають всі карти випробувань і на руках не лишиться карт. В цілому, з правилами базової гри це все. Деякі моменти, звісно, я не проговорив, але це буде для вас мотивацією купити цю гру та прочитати правила самотужки. Щодо доповнення, з ним грати цікавіше та трошки легше. Тут додаються низькополігональні фігурки персонажів, карти бойових завдань, а також змінюється ігролад карт та жетонів підтримки. Ну, наприклад, стосовно карт. Тепер кількість карт, яку беруть гравці, обирає не командир, а бойове завдання, яке обирає командир. Бойове завдання є різної складності, і командир, обираючи бойове завдання, бере дві карти бойових завдань, обирає одну з них, вирішує, яку буде грати, кладе її у нічийну зону, а іншу назад до стосу бойових завдань. І ефекти бойових завдань є як позитивні, так і негативні. З ігроладу це все. Щодо вражень від цієї гри, то вони неймовірні. Грав я в цю гру дуже багато, я навіть не знаю скільки разів. Спочатку грали ми з братом, поки розбирались в правилах, потім я пішов до друзів, і з ними ми в неї грали ледь не до ранку. І вона не набридала. Здавалося б, гра однотипна, виконуєш одні й ті самі дії щоразу. Що може бути тут цікавого? Проте в грі є декілька рівнів складності, і це трошки різноманітнює гру. І враховуючи це, вона мені не набридала. Хоча мені здається, що причина ще в тому, що я грав з різними людьми і отримував різний досвід від цієї гри. Що ж, друзі, гра приємна, цікава, історична, можете навіть на деяких жетонах почитати якісь цитати. В цілому я задоволений, мені воно подобається. А ви вирішуйте самі. Дякую, що додивились це відео до кінця. Дуже вдячний видавництву Планета Ігор за те, що надіслали нам цю гру. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та тисніть на дзвіночок. І не забувайте підтримувати нас фінансово. Посилання на Монобанку, Донателло та Buy Me a Coffee в описі. З вами був Назар. Всім па-па.